Молодець, Мія, що ти робиш? Я тобі насадила травки, щоб ти їла. А ти що? Мія, ти що? Хто б тут буде прибирати? Мама на обіді, Мія. Тебе розум є, дитино? Що це ти зробила? Ну подивись. Що ти накопала? Ти що там, черв'ячка шукала чи що? Мія? Мія, на! Ай-яй-яй, отже ж шкода, ну шкода просто. Ну, зараз хай тато прибирає, мені нема коли. Молодець. І зараз тебе знов в ванну прийдеться тягнути. Таку брудну. Ну чому ти накопала отут травку? Що вона вже не росте, то ти, ти її поїла.